Скажете, коли будете готові.
Це я вже готовий.
Шановні журналісти, до вашої уваги прес-конференція виконуючого обов'язки головного тренера Ф К Тернопіль Василя Олександровича Матвійківа. Будь ласка, кілька слів про гру.
Важка гра. Дві команди боролися за перемогу, дві нормальні, хороших команди. Чесно кажучи, ще місяць назад ніхто би міг казати, що Ф К Тернопіль буде грати на рівні з Оболонь. Як одна, так і друга команда могли перемогли, перемогти. Напевно, результат по грі заслужений.
Будь ласка, питання.
Крім тих, що були на полі, що виходили, і травмованого, бо ви мені вчора казали, Мирного. Хто ще є в розпорядженні команди?
Бабіч.
Хто? Прошу?
Бабіч.
Ну він до кінця вилетів, так, Бабич?
Ні, червона одна гра.
Це, це скидом до кінця.
А, червона тільки.
Ой, ски, ски, скиди, скиди.
Ой, Скидан, а, це Скидан, значить ще два, значить, так?
Я вже ба, Бабіч до кінця і невідомо, що як буде. От ще
Бабич вилетів на одну гру дискваліфікації, а
На одну
Бабіч на одну гру, скидан, скидан
Скидан
Скидан до кінця.
тріщина п'ятки, там невідомо як буде.
То є два, так, рахуємо. І ще хто є в команді?
Ну, зараз ще молодих трохи будемо брати тернопільських. Прийде тернопільських. Так, поки реально. Е- нестача людей, у нас дефіцит, серйозний дефіцит.
Ні, я зрозумів, через що я питаю, вже буде оце якось ліквідовувати її буде міжсезоння, ну я міжсезоння буде цим займатися, так, по ідеї, бо зараз.
Ми вже сьогодні не могли, третю заміну ми вже не могли робити. У нас не було, в нас не було третьої заміни. Я думаю, міжсезоння ці, які є, скажімо, чуть попрацювати над тими ж ударами, трошки попрацювати над культурою паса і з місцевими хлопцями. Ця команда, на мій погляд, має хорошу перспективу. Тим паче, знову ж, якщо взяти ті, що на полі грали, Вонс, температура, Дорі, головна біль. І тобто, нас якось так то преслідує все, що ми не можемо чухатись. І навіть Богданов, коли судома схватила, не дай Бог би зійшовся, ми би десь трьох теж догравали. Просто у нас така ситуація складна. Ну, помаленьку виходимо і навпаки, може, та ситуація, повторю, хлопці об'єднала, бо віддача, самовіддача дуже висока. І візьміть, от ви бачили ігру попередню, ігра в Полтаві теж самовіддача висока. Трошки не везе, не повезло в Полтаві, могли виграти, так сталося, тут трошки десь. І то, що молоді нападники набираються досвіду, набираються досвіду. Думаю, в них хороше майбутнє. А такі ігри – це хороший досвід.
Дякую.
Прошу.